У Марганці долають наслідки обстрілів 15 березня. Тоді дві жінки загинуло, ще п'ятеро людей травмувалися. Четверо і досі в лікарні. У Дніпрі забудовник подарував однокімнатну квартиру сину Ольги Усової, загиблої під час ракетного удару РФ 14 січня. Фотовиставка про життя родин політв'язнів та злочини російської влади в окупованому Криму.
О, мам, халат твой.
Від будинку Олени Мірошниченко лишилося саме згарище. Російський снаряд влучив у дах, зайнялася пожежа. Вдома тоді нікого не було.
Вот понимаете, вот мне тут вот хотелось мне отсюда уйти. І давайте підемо туди. Посію морковку, а ти за машинкою стиральной понаблюдаєш. Вот так вот. А потім як бахнуло. І я поняла, що це прибило, а тут уже чорний.
Вижив після прильоту і пес Рем, який був у вольєрі.
Був контужений 3 дня, він без голосу, не реагував ні на що. В вольєрі, в будці, це його, мабуть, спасло. Що летіло, що тут і шифер, і кирпичі, і все, і пластик, і вилітало тут ужас.
Нині родина живе неподалік у родичів. Чоловік Олени оглядає будинок зсередини. На стіні лишилися сліди. Тут колись висіли портрети дітей та ікона. В цьому будинку родина прожила 13 років.
Тут комната була, тут комп'ютер стояв. Ну, все перебило, все, нема нічого у нас. Вещей не осталось нічого. Не хочемо взагалі жити тут. Ми не хочемо тут жити.
Росіяни гатять і по багатоповерховим будинкам. 15 березня російські військові атакували Марганець з важкої артилерії. У цьому під'їзді уламки від снарядів лишили значні руйнування. Мешканці долають наслідки. Уламки наскрізь прошили квартиру Михайла. Говорить, дивом вціліли квіти, які дарував дружині.
Все, осколки потрапили сюди, сюди, звідси в стелю потрапило. Уламків було штук 20 десь. В шоці до сих пор ще не відійшли від цього стану.
Понівечило і квартиру Валентини та Сергія. На балконі вибило скло. Подружжя дістає уламки зі стін.
Там, здесь.
Мы находили.
То есть, ну, это еще как бы у нас, получается, прилет был, вон детская площадка, вон воронка.
И получается, нас боком зацепило.
Через російську атаку, говорить Валентина, загинула її сусідка Ірина. Вона жила в сусідньому під'їзді.
Она в этом доме выросла, мы ее очень хорошо знали. Я помню, я работала во Дворце культуры, и я помню Ирочку молодую, она бегала к нам на дискотеку, такая добрая, такая светлая. Она была в квартире, и муж ее был в квартире, и мама ее была в квартире, ну, то есть они в квартире были.
В цей день, говорить міський голова Марганця, російські військові випустили по місту 11 снарядів.
Марганець підвергся обстрілу з крупної ствольної артилерії. Внаслідок цього загибли дві жінки і 5 осіб постраждали. Знаходяться зараз в лікарні. Також постраждало дуже багато будівель, многоэтажок, так же само і частний сектор.
Нині в лікарні перебуває чоловік, який втратив руку, та троє жінок з уламковими пораненнями. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі восьмирічному Зориславу, мама якого загинула під час ракетного удару РФ 14 січня по житловому будинку на житломасиві «Перемога», подарували квартиру. Його мама, стоматологиня Ольга Усова, під час атаки йшла з подругою на тренування та отримала смертельне поранення внаслідок вибуху російської ракети. Її колишній чоловік Едуард Усов розповідає, довго не могли знайти Ольгу.
Я коли вибух пролунав, я почав їй телефонувати. Ну, якесь перепочуття, от, ну, там, було десь за годину, ну, от, що щось погане буде. Десь за годину зателефонував чоловік подруги, каже, мені подзвонили зі швидкої, Іра в важкому стані, їде в реанімацію. От. А я говорю, а що з Ольгою? Доля невідома. Пізніше він зателефонував, каже, говорить, Іра померла. От, і ми ото шукали, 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 але пошуки нам нічого не дали. І ні скрізь живих, ні скрізь мертвих не було.
Знайшли тіло Ольги близько 10-ї вечора.
Зателефонував знайомий поліціянт і каже, говорить, я бачу тіло. От вони десь тут лежали. От, отак ми дізналися. Саме важке було поїхати, ну, сказати йому, те ще сказати. У Ользі було її єдине поранення – це уламок скрізь лопатку в серце. Ненависть, ну, вона була з 14-го року, але зараз вона присилилась. Ну, причому там раніше вона була там, ну, до керівництва, то зараз до всіх, хто сплачує податки, хто підтримує це їхнє СВО, так зване, ну і до родичів, до своїх, які там мешкають, які мені намагаються щось розповісти. Ну, це таке Я вважаю, це не країна, не люди.
Родина Усових у 2014 році переїхала до Дніпра з Донецька. Ольга працювала у приватній стоматологічній клініці, їздила на Донбас у якості волонтерки, безкоштовно лікувала зуби військовим. Придбати власне житло у Дніпрі родина не змогла, жили в орендованій квартирі. Дізнавшись їхню історію, допомогти вирішив місцевий забудовник Віктор Шинкевич. Розповідає, він планував віддати одну зі своїх квартир постраждалим від ракетного удару по багатоповерхівці Дніпра. Коли побачив фото Ольги на сторінці у соцмережі свого стоматолога, зрозумів, що знає її.
Я говорю: "Артем, скажи мне, ну, зная о том, что я сотрудница, я мог быть у нее". Приходишь к стоматологу, ты ее первый раз видишь, а потом они в маске, да, ты как раз был у нее, она тебе пломбировала зубы, вот, слезы на глазах. Действительно, сегодня, ну, много или мало, но много строится. Если мы по одной там квартире выделим там пострадавшим, я думаю, это будет достойно.
Зараз у квартирі триває ремонт. Завершити його планують за 2 місяці. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Це тут я готую їсти. Є газова плитка, але воно ж все обрізане.
Ірина Клочко проживає в цій будівлі вже 20 років. Крім неї, тут мешкають ще шестеро людей. Серед них є і ті, що мають інвалідність. Раніше тут була школа, пізніше зробили гуртожиток. Сюди тимчасово оселили людей, чиє житло мали зносити задля розширення інгулецького кар'єру.
В кожній кімнаті тут прописано 63, ну, коротше, 63 кімнати, мільярд людей. Всі ж думали, що ось-ось знесуть, ось-ось, і сюди прописувало житло всіх, тут забите все було. Люди ж повиїжджали, побросали, ну, по-своєму балиться. Ну, прописані вони тут, все ж надіється, розумієте? А нарахування, і от такі борги сумасшедші, то есть, понимаете, то есть просто страшенні борги.
7 років тому тут вимкнули газ, 4 роки тому – опалення. Також тут немає централізованої каналізації, а будівля вся в тріщинах. Ірина Клочко сподівалася, що її вулицю також знесуть, однак цього не сталося. Тому жінка залишилася жити тут. А свій будинок вона покинула. В Інгулецькому виконкомі повідомили, що всім мешканцям цієї будівлі неодноразово пропонували кімнати в гуртожитках, однак жоден не погодився.
Вони пропонували Інгулецький виконком, цей, як воно називається, общежиття Отинговка. Ну, воно Отинговка було, тобто воно і там комната. Ну, а що мені, ну, тільки з котами і животними нельзя. Підождіть, а що мені, взяти їх і викинуть? Ну, зробіть мені, щоб я хоч жити могла, щоб я могла нормально прийти в хату помитися, щоб я могла, і дайте мені якесь однокомнатну хатку, щоб мені було тут не страшно ходити, тому що я йду В той же туалет далеко не йти. І на мене на голову падає стеля. Це нормально, це ненормально.
Цю будівлю обслуговує ТОВ УЮ 2011. За словами Ірини, обслуговуюча компанія не проводила тут ремонтні роботи. Однак, говорить юрист Іван Карнаух, вона зобов'язана це робити.
Закон України про житлово-комунальні послуги передбачає обов'язок утримання управляючих організацій в належному стані багатоповерхові будинки. Крім цього, власники такого житла також зобов'язані утримувати в належному стані. Незалежно від того, всі сплачують в повному обсязі або є певна заборгованість. Обслуговуюча компанія зобов'язана робити капітальні ремонти.
Іван Карнаух говорить, що для оцінки стану будівлі її повинна обстежити спеціальна комісія при виконкомі. І якщо буде встановлено, що ця будівля не відповідає санітарним нормам та є аварійною, мешканці можуть виселяти примусово та надавати їм альтернативні місця для проживання. Ми звернулися з інформаційним запитом до обслуговуючої компанії ТОВ УЮ та Інгулецького виконкому, аби дізнатись, чи проводились такі обстеження цієї будівлі та на яких підставах тут продовжують проживати люди. Відповідь оприлюднимо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Музеї спротиву Голодомору відкрили виставку одного експонату із назвою «Інший погляд» зі старого альбому. Відвідувачам показали інтерактивну презентацію та матеріали, які уточнюють історичний контекст знахідки. За словами керівника музею Олександра Сухомліна, назва «Інший погляд» каже про те, що артефакт, який відображає комуністичну точку зору на конкретний історичний період, стає матеріалом для дослідження Голодомору. Відвідати виставку можна за попереднім записом, вона триватиме до 24 березня.
Це фотоальбом, який був створений в 1980 році, який представляє історію колгоспного будівництва в селі Білики на Полтавщині. Це дуже відоме село, де бувало дуже багато відомих письменників і так далі. Народилося кілька відомих діячів. Але сутність в тому, що щодо епохи Голодомору ми не маємо вичерпних джерел. І якраз цей альбом висвітлює колгоспне будівництво від самого початку.
За допомогою таких джерел можна вносити якісь зміни, доповнювати цю картину. Історія – це насамперед люди. На прикладі цього артефакту ми розуміємо, що треба вивчати людей, якими б вони не були, ким би вони не були, але саме пізнання цих людей і дозволяє пізнавати певний процес, подію, епоху.
22 фотокартки з окупованого Криму. Така виставка відкрилася в одному з торговельних центрів Дніпра. Знімки демонструють порушення прав людини з боку російської влади та життя родин політв'язнів.
Чоловіка Катерини спецслужби РФ заарештували у березні 2021 року в тимчасово окупованому Криму. Владислав працював позаштатним журналістом Радіо Свобода.
Владиславу під час обшуку ФСБ, співробітники ФСБ Російської Федерації підкинули в машину вибуховий пристрій. І далі вже саме ті тортури, які до нього були застосовані, були направлені саме для того, щоб він визнав те, що цей саме вибуховий пристрій належав йому, адже він же спочатку відмовлявся.
А син Петра вважається політв'язнем ще з 2014 року. Батько каже, хлопець цікавився літаками і поїхав на виставку авіації у Сімферополь. Валентина заарештували і звинуватили у шпигунстві.
І всього періоду ув'язнення, більше 5 років, син знаходився у штрафному ізоляторі в одиночній камері через те, що він чітко виказував свою проукраїнську позицію, висказував свою думку, не погоджувався з тими, скажімо так, вимогами, які російська тюремна влада вимагала від нього, щоб він підтримував Росію, там співав гімн, таке інше.
З початком повномасштабної війни комунікація з політв'язнями стала майже неможлива, кажуть родичі. Не працює пошта, не можна і подзвонити.
Якщо говорити про те, коли востаннє таких людей звільняли, то я хочу вам нагадати вересень 2019 року, коли звільняли моряків за обміном, і саме тоді були звільнені 11 політичних в'язнів. Вони реабілітувалися, відновилися, і зараз, наприклад, велика частина з них на фронті.
Ці та інші історії в тимчасово окупованому Криму збирали троє журналістів. Серед них Альона Савчук. Усім їм заборонили в'їзд до півострова та РФ на строк від 10 до 35 років.
Це дочка Узеїра Абдулаєва. Узеїр Абдулаєв – це ось цей чоловік. Узеїр Абдулаєв і разом зі своїм братом, бо їх називають кримськими Кличко, тому що вони дуже класні тренери з тхеквондо. Вони були за ґратами, коли ми приїздили, але оскільки наша мета розповісти про чоловіків і через їхні сім'ї, дочка Узеїра Сальсабіль, на той час дівчинці було 12-14 років, і щоб ви розуміли, в судах не можна фотографувати. Вона дуже тихенько, нишком на свій телефон зробила фото батька. Ви бачите, як він їй посміхається, тому що він помітив, що це вона.
Від початку російської агресії у Криму за політичними мотивами було заарештовано понад 150 людей. Більшість з них – кримські татари. Виставка працюватиме у Дніпрі до 24 березня. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.